Всім привіт! Давайте сьогодні розглянемо вибори в Польщі. Перший тур вже пройшов. Залишилось два кандидати, другий тур 1 червня. Буде вже вирішено остаточно, хто буде новим президентом, ну, хто наступний президент Польщі. Кандидати в нас які? Рафал Часковський і Кароль Навроцький. Подивимося, хто з них може перемогти, буде переможцем. Ну, для України, в принципі, це важливо, тому що ми ж сусіди. Сусіди. Хоча. Так, давайте почнемо. Рафал Часковський. Що про нього відомо? Що оцей Рафал Часковський, він кандидат від партії «Громадська коаліція», яку очолює прем'єр-міністр, який зараз Дональд Туск. Його позиція стосовно України полягає в тому, що Польща має надалі підтримувати Київ, надавати військову допомогу. Часковський виступає за членство України в НАТО та ЄС. А ось оцей Кароль Навроцький, він тут трошечки інша позиція. Він не бачить Україну в НАТО, в ЄС. І тут <clears throat> багато питань стосовно підтримки, співпраці і допомоги. І проти того, щоб відправляли в Україну їхніх солдатів. Хоча Дональд Туск, я сьогодні вже питала, остаточне рішення вони не будуть відправляти теж. Ну, давайте будемо питати. Ось їхнє фото. Так, Рафал Часковський. 1 червня відбудеться вирішальний тур, вибори в Польщі. Хто переможе? Давайте так. Рафал Часковський переможе? Буде наступним президентом Польщі. Рафал Часковський. Королева жезлів, башня, трійка пентаклів, двійка кубків, перемога, лицар мечів. Чому башня? Рафал Часковський. Смерть. Трансформація, сім мечів. Ага, він хоче, оцей Рафал Часковський хоче побороти, хоче перемогти. Тому що королева жезлів в мене це Росія, башня, щоб не було в Польщі проросійського президента. Мабуть, Кароль Навроцький проросійський. Ось тут так показує. Робота над цим йде, співпраця, перемога і лицар мечів. Трансформація, смерть, сім мечів – це зрадники, і прибрати всіх зрадників з Польщі. Така мета цього Часковського.
Ну, в принципі, йому сила. Ну, тут карта перемоги випала і двійка кубків. Він буде все робити, буде рватись вперед. Я так розумію, що люди теж це, більшість поляк це розуміє. Йому, в принципі, досить, ну, непоганий шанс перемогти. А ну, зараз подивимося цього Кароль Навроцький. Кароль Навроцький. Кароль Навроцький переможе. Другий тур виборів 1 червня. Чи буде наступним президентом Кароль Навроцький, чи переможе він у виборах? Кароль Навроцький переможе. Сила буде теж боротися. Король жезлів. Двійка пентаклів теж прикладає багато зусиль. 10 мечів, 8 мечів, імператор. Королева кубків. Кароль Навроцький переможе. Повішений. П'ять жезлів. Боротьба. Буде боротися, буде щось там вимагати, щось там буде сконфліктувати. Да, він з дияволом, бачите, він з дияволом. 10 мечів, 8 мечів, обмеження. Хоча будуть такі намагання скажені. Повішений, ні. Потім ще буде якась боротьба. Я буду боротися, що якщо ось, ну, ось закінчились вибори, так, перемагає цей Часковський, а цей скаже: ні, тут якась фальсифікація, давайте боротися, щось таке. Незгодний буде з результатами. Ну, поки що мені показує, що більша перевага в Рафал Часковський. Давайте тепер раз, два зробимо. Наступний президент Польщі. Наступний президент Польщі Рафал Часковський. Наступний президент Польщі Рафал Часковський. Башня. Паж жезлів. Королева кубків. Туз мечів. П'ять пентаклів. Наступний президент Польщі Кароль Навроцький. Наступний президент Польщі Кароль Навроцький. Туз пентаклі. П'ять кубків, четвірка кубків, паж мечів і сонце. Оцей Навроцький, стільки йому грошей дали, стільки вкладань, щоб він переміг, але тут розпач, хитрість, обман. А у цього башня взагалі. Рафал Часковський. Переможе. Наступний президент — диявол.
Ну, тут, звісно, дивно. Двійка мечів. Будуть палки йому в колеса вставляти, щоб він не переміг з цієї сторони. Будуть робити все, щоб ці вибори зірвати або скажуть, що вони недійсні, давайте ще одні. Помірність. Місяць, луна, обман, таємниця. В очікуванні справедливості. Ну, ось в цьому розкладі взагалі дуже дивні карти. Таке відчуття, що можуть як зірвати результати, або ще буде один тур, або будуть якісь оскарження. Так, ще раз давайте. Хто буде наступним президентом Польщі? Це Рафал Тшасковський. Рафал Тшасковський. Наступний президент Польщі Рафал Тшасковський. Чому на нього постійно падає башня? Опа, імператор. І знов башня. Третій раз на нього башня. Його що, підірвуть чи що? Імператор, башня, робота. Таємниця. Наступний президент Польщі Кароль Навроцький. Кароль Навроцький. Диявол. Очікує справедливості. Вісім кубків. Уход, повішений. Тут чітко працює на диявола. Диявол очікує справедливості, але уход, вісім кубків, повішений. Дивіться, мені показує, що оцей не буде Кароль Навроцький. А стосовно Рафала Тшасковського, взагалі на нього три рази падала башня. На нього падають гарні карти, що він може бути президентом, але на нього падає башня, що він його підірвуть, чи щось з ним зроблять, чи знов буде ще перевибори якісь інші, ще один тур. Ну, отут щось з виборами в Польщі, тут щось нечисте. Тут така боротьба Росії йде за те, щоб був їхня людина при владі. Просто. Давайте спитаємо, що буде відбуватися на виборах в Польщі 1 червня. Кандидати Рафал Тшасковський і Кароль Навроцький. Що буде відбуватись вибори в Польщі 1 червня? Вибір, гроші, туз пентаклі, колесо фортуни, 5 кубків. Будуть прям людям пропонувати гроші. Тут так показано. Гроші. Робота, удар, туз мечів, королева кубків. Ілюзія. Вибори в Польщі. Король жезлів, король кубків і обмеження. Два кандидата і обмеження. 10 мечів.
10 жезлів, 10 мечів. Хитрість, обман, смерть. Показує, що якісь будуть дуже важкі вибори. З чим це пов'язано? Чесно, я не знаю. Таке відчуття, що буде ще один. Як ото в Румунії. Колотнеча була, потім, можливо, взагалі будуть нові якісь кандидати. Ну, тут все дуже дивно показує. Хоча більше схиляюсь до цього Тшасковського, але ви ж бачили, на нього три рази падала башня. Кароль Навроцький, він не дотягне. Не дотягне, але буде боротися, вигризати, бо в нього вклали дуже багато грошей. Ось так.